Пам'ятайте два правила, поки мене не буде. Не чіпати моє радіо. І, звісно, не битися.
Щодня та сама нудьга. А так хочеться розваг і пригод.
Вперед, Капхед! Крути ковпаки!
Come on!
Від вас самі халепи.
Ми любимо халепи.
Стоп! Скажи, Капхед, чого ми знову б'ємося?
Бо нам не можна?
Так.
Я певен, усе вийшло б.
Хлопці, як наш...
Мабуть, треба було закласти менше пороху. Еге ж.